Давайте спитаємо вашого наставника, що наразі він про вас думає. Звісно, я розумію, що це така практика не на одну людину, а на загал. Но я думаю так, що ті люди, яким це важливо, отримують свою інформацію. Це буде максимально швидко, тому не буде часу сильно роздумувати, і я думаю, що це буде ефективно. Тому заплющте очі, уявіть, будь ласка, ту людину, якої вже з вами нема, найстаршу, найзначиму таку фігуру вашого роду. Спробуємо так, найлегшим шляхом піти. Побачте прямо її перед собою. Зробіть вдих-видих і запитайте в неї, що наразі ти про мене думаєш. Вона думає, що ви дуже така людина любляча, людина, яка вміє давати, вміє приймати, яка не печалиться, так, не сидить там і не ниє, як мені погано, як в мене там не вистачає грошей. Ви йдете і робите. Завдяки цьому ваш духовний ріст іде дуже швидким шляхом. Ви вмієте якось настільки гармонійно в собі розвивати і підтримувати матеріальне і духовне, тобто у вас немає ніякого перекосу. Вас бачать <laughs> такою гармонійною людиною. Єдине, що вам не вистачає якогось світла, знаєте, вам треба більше виходити в люди, більш показувати себе, більш проявляти. Тобто показувати людям, що так можна жити, показувати, що, дивіться, можна там не циклитись там на чомусь негативному, так, можна жити граючи. Вам треба виходити на загал, скажімо так, і показувати людям, що щасливе життя можливе. Ну і ще раз.